Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Олександр Олександрович, трошки затягнулася серія без забитих м'ячів у Ворскли, а рештою компонентів сьогоднішньої гри, як ви задоволені, чи можна краще?
Ну, ми подякували хлопцям, і керівництво зайшло, подякувало 100%. Ну, скажімо так, після таких двох-трьох матчей, коли ми програли, сьогодні ми побачили іншу команду і, звичайно, що реалізація у нас трошки хромає, ну, моменти були. Моменти є, це вже краще, це вже супер. Треба тільки, опять же, відпрацьовувати на тренування і це перенести в гру. Тому що я розумію, що тиск на хлопців є, і це нормально. Ми розуміємо, в якому клубі ми працюємо, і, скажімо так, з часом треба справлятися з цими емоціями, з цим тиском і, скажімо так, більш сконцентровано підходити до реалізації цих моментів. Хоча я можу теж відмітити, що Агробізнес дуже якісна команда, яка дуже добре грає у захисті, і небагато команд може створити стільки моментів.
Дякую, дякую. Успіхів. Олександр Сергійович, мені здається, от все було сьогодні в грі, все, що треба для футболу, окрім голів. Які ваші враження?
Ну, в дійсності таки багато боротьби було, емоційний сам, десь перший тайм перевага повністю була на стороні Ворскли. Не можу сказати, що там стопроцентні моменти були, але по накалу, по агресії не давали нам нічого зробити, пресингували нас, ми перетерпіли, десь в другому таймі трошки вирівняли. І саме головне, що не програли єдиноборство. Да, хочеться додати в якості гри, але, напевно, нам не дало то зробити Ворскла, тому що в дійсності вони сьогодні агресивно проти нас грали, на нозі сиділи, і було важко, то, що ми хочемо виходити там через короткий пас, нам тут сьогодні не вдалося. Але саме головне, що ми взяли на виїзді очко і будемо рухатись далі.
Дякую вам, успіхів.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.